Добре слово за Дубіля.
Глибока порядність, чесність і обов'язковість — це риси, яких сьогодні днем з огнем не знайти. А в ньому вони стали релігією життя. Він віруюча людина, але віруюча не по змісту Біблії, а по її духовному смислу. Коли сталася страшна трагедія, яка вразила всю країну, з дівчиною з Миколаєва, Оксана Макаров. Коли ці нелюди по звірячому вбили, коли вся країна здригнулася, я на другий день приходжу і в присутності всієї фракції говорю, я зараз пишу закон смертну кару. В одному цьому випадку. Ну, повірте, багато людей підтримали це. Багато людей. І я вже взялася рука писати. Дивлюся, чиясь рука мою руку відіймає. Валерій стоїть поруч. Він тільки приїхав з Афона, був у святих старців, дуже намоленому святому місці. Каже, Іван Іванович, я вас розумію, але не вам це даровано право віднімати чиє життя, не вам. Це не люди, це звірі, для них інший суд. Якби ми всі так мислили, якби у всіх така була моральна в душі ота ниточка, струнка, не, не скажу стрижень, стрижень це важко. Як би ми жили? Говорять, більшість починається з одної людини, але мужньої. Він мужня людина. Може, з цього почнеться більшість, він ще молодий, йому ще рости. Я поруч з ним був п'ять років і є поруч. Він тільки кристалізувався в краще. Зберегти цей алмаз неограненний і гранити його, гранити, гранити. І хай буде цей взірець для поколінь.
Добре слово за Дубіля.